Мої вітання, друзі! Вітаю всіх, хто виживає в арку мобільному. Будемо сьогодні з вами на офіційному ПВП. Будемо подорожувати і будемо розмовляти на цікаву тему. Так, я знову на плоту, ви можете зауважити, я в PVX, PVXC офіційному був на плоту і тепер на плоту офіційному ПВП. Чого я на плоту? Ну, розумієте, не знаю, хто з вас грає, хтось точно грає. Коли я починав, такого зовсім не було, зовсім це десь рік часу, до року часу назад. Що я маю на увазі? Коротше, всюди по суші, і не лише по суші, рослини X. Вони по берегах, вони посередині карти, вони на островах, вони біля берегів під водою, так що ти їх навіть не замітиш. Мені подобається грати на офіційних серверах. Я розумію так, що тут читери, тут не контрольовано, нема адмінів, але тут цікаво тим, що ти з першого рівня розвиваєшся. Якщо ти вже маєш level, ти маєш плюси перед іншими гравцями. От подивіться зліва, дивіться, це ціла батарея цих. Я вам покажу, ви зараз далі побачите зі мною, як я буду плавати по карті. Ви побачите, що я маю на увазі, хто може не заглядає на ці офіційні сервера, але на мою думку, тут малий онлайн, і я розумію, через що. Тут неможливо заспавнитись навіть, тут неможливо з'явитись у грі на березі, майже всі місця, де ви ресаєтесь, тут, коротше, заповнені рослинами X. Я хотів би, можливо, я щось не знаю, можливо, я відстаю. Це чити, хтось мені пояснить, це все чити, бо рослини X, вони, як я замітив, вони не мають грядок. Це масове таке явище, вони, коротше, повсюди. І то я <clears throat> маю персонажа 72 плюс, не пам'ятаю, тут 77 у мене, а там чи четвертий, вже не буду брехати. І там таке саме, просто там ці рослини X можна, виживальник може <clears throat> собі використати на користь рослини на PVXC. Якщо нема в даний момент ПВП, то вони гаратують, коротше, дику живку, і ви просто можете під ними собі фармити, вірніше, не фармити, ну да, фармити, збирати просто шкіру, там м'ясо, ресурси з хижаків, там всякий інструмент металічний, там може зброя навіть випустити, піка якась. Але в ПВП тут капець, тут вони Деякі атакують лише гравців, деякі і гравців, і живку. Так що тут капець, як тяжко грати, я не знаю, це просто, це все, ці сервера вмерли, чи це, в чому ця проблема, хто мені може це розтолкувати, щоб я в'їхав врешті-решт. Що сприяло з'явленню от такої кількості цих рослин X? Це банально чити, чи я щось не розумію. Ну, блін, взагалі неможливо, в печеру тяжко попасти. Я хотів приручити літаючу живку, але, блін, ну, шкода, коротше, тут ж нема казуалу, тут нема. Типа, ти все втратиш, раз загинеш десь посеред карти, і треба мати всюди ліжка, а тут нарватись на ці рослини, розплюнути. Вони, коротше, всюди, як ти на літаючій живці навіть будеш понад воду летіти, коротше, з-під води луплять ці, ой, ПВО, блін. І все, і хана, і ти нікуди, тебе уповільнить, ти хрін втікнеш і впадеш десь в море, коротше, в воду, і ти навіть труп свій не знайдеш і живку втратиш. Ну, капець ситуація, чесне слово, я... Блін, дивно мені, я коли грав, ми з другом тут починали, ми докачались до 70-х левелів, ну так, це PvP, постійний сервер. Ми не вміли ще грати, я почав грати і відразу там почав знімати щось, як я граю, і вчився грати паралельно. <clears throat> Але було цікаво. А зараз, коротше, що з цими серверами сталося, я не знаю, не розумію. Це, коротше, ну це цікаво, з другого боку, це цікаво, то, що тут дуже тяжко виживати, але реально, ці рослини X, вони всюди. Це жесть просто. <clears throat> І тоді, коли я грав, і тепер я знаю, що тут китайці все ж рулять, але чи це просто, ну я не розумію, для чого, типа, так захоплювати сервер. Ну, що мають ті люди з цього, що тут буде грати мала кількість, буде малий онлайн, і, коротше, ну всі береги, коротше, тут тяжко, наприклад, я хотів зробити станок, то мені, блін, тяжко було знайти перлини, тому що тут по берегах, в таких місцях фарма, де є метал, де є жемчуг, там, блін, всюди оці пушки, оці, блін, рослини X, органіка ця. І я знаю, що в арку на ПК проти них ефективні стріли вогняні. Тут ж нема у нас стріл, дивіться, от зацініть, от зацініть. Я заплив отут Місце <clears throat> в зимі. Хотів тут підфармити метал і назбирати жемчуга. От, мамонт пішов в космос, полетів. І мені нема де вилізти. Це якщо б не пліт, я не знаю, тут неможливо рухатись, тут неможливо. Ну на якій живці ти типу тут виживеш? Як ти тут будеш рухатись, як ти тут будеш переміщатись кудись по карті? Жестяк, якийсь жестяк. Коротше, я кілька разів тут починаю, коротше, грати і, <clears throat> ну, блін, тяне мене тут пограти, ну але це просто жесть. Що так відбувається? Хто тут захопив взагалі ці сервера? Я граю на двох, я не знаю, як там на всіх решта, але я просто тут маю персів і мені шкода закидати ці сервера. Блін, мені подобається тут грати, але це капець, це так важко знайти кусок берега, де, коротше, нема цих рослин X, де тут можна щось взагалі мутити. Блін, не знаю. Хто з вас грає <clears throat> на офіційних серверах і як ви боретесь з таким явищем, як от цей, блін, окупація берегів, вообще суші, частину води, морського дна? Я бачив повно на дні, коротше, були такі місця. О, привіт, Титан. Де, коротше, досить на великій глибині вони стояли, ця органіка, і вони лупили воздух, збивали живку і по суші, і по воздуху. Це жестяк, дійсно. Напишіть мені, будь ласка, якщо хтось грає. Чи є якийсь тут, коротше, план на виживання, скажімо так, чи тут треба притримуватись якихось, блін, інших норм, я не знаю, як тут, де тут легше вижити, як тут себе краще вести, з чого. Чи варто тут взагалі пробувати щось розвивати, щось будувати, щось тут, коротше, досягати, чи це вже все, це вже мертві сервера, чи то вже слід чекати обнови довгоочікуваної, так вже обіцяної давно. І здається, вже от-от, що вже шанси, що ми дочекаємося, збільшуються. Здається, вже є на офіційних серверах вже арку. Є багато повідомлень, вже навіть якісь там дати приблизні є.
Про те, що буде обновлення, що буде арк мобільний поступово ставати схожий на арк на ПК. Ну, ось бачите, можна фармити боброві плотини, не виходячи з хати. <laughs> Так, я тут направляюсь до секвої, планую там, на мою думку, там саме підходяще місце в болоті заникати пліт, і там буде доступ до металу. І пробувати там розвиватись, там можна аргентів приручати, там можна будувати пастку і заникатись так непальоно там в болоті. Коротше, можна тримати пліт. Я поставив одну турку, але, ви розумієте, цього мало. На офіційному ПВП тут жорсткі такі всякі ребята. Але поки що тримаю курс в секвою. А вам, друзі, вдячний за перегляд, вдячний, що підписуєтесь. Буду старатись не затримувати відео. Буду радий бачити вас в себе на сервері. Ось бачите, нарешті я, скільки я проплив, я знайшов щось схоже на базу, і там вже <clears throat> дійсно гравець собі поставив рослини X з фундаментами. І вони дуже відрізняються від тих, що ми бачимо по карті, попри які ми пропливаємо. Добре, друзі, я задумав тут пробити собі дорогу цією вузькою річкою, щоб вийти там в болоті, поселитись, і подивимося, що в мене вийде. Це постараюсь знімати продовження і подивлюсь, що вийде з мого виживання на цьому сервері. До зустрічі, друзі, всім гарного настрою, здоров'я, мирного неба, швидкої нашої перемоги. Слава Україні!